Добрий день. Вчора виложив метод по Таранову. Сказали, що це дуже багато часу. Е, так садить рої. Будь ласка, показую, як, е, як швидше і менше часу. Значить, яблуня не брізана, тому, е, як казали в інституті садоводства, що яблуню можна обрізати круглий рік. Тому добираюсь до роя. Потихеньку клац, клац. Це щоб менше затрати часу було. Можна просто взяти сюди е, рамонос і струсити, але я покажу ще як можна. Берете сікатора і все в ваших руках. Тихенько, але так, щоб не сипався. Обрізаємо тихенько. Опа, раз. Тихенько, тихенько. Рій має свій, свою вагу, тому що я откушу і вся, на, вся вага піде мені на руки. То так, щоб тоді не... Все, я вже откусив його, але він там он ще на гілячках. Все. Ай. Все. П'ять хвилин. Сюди теж поставив рамку з розплодом. Розплодна рамка. Бджоли не покинуть, то есть рій не покине розплод. Тому розплодна рамка і вощина. Все, рій сидить. Зараз добираю тут і все. На цьому все.